Всім привіт! Ви на каналі Lucky Lucky. І сьогодні буду знімати гру про Аватарію. Я граю в ВК. Якщо хочете бути моїми сусідами тут знизу, то підписуйтесь на мій ВК. Зараз я покажу себе. Ось я така от гарна. Ви, напевно, запитаєте, звідки ти в мене тут барахла? Мені подарувала Вероніка з каналу Вероніка Продакшн. Кстати, підписуйтесь на цей канал, я лишу на нього ссылочку. Боже, що так лагає? Ну, ви самі бачите цю вакханалію. Ось моя спальня така. Телек є, книжки тут. Ну, тут взагалі не книжки були. Тут були той ноутбук. Але я його забрала в кабінет. От така ванна, ну, в принципі, нічого такого. Я ще кабінет. Ой, що я зробила? Я ще кабінет свій не доробила, але я його дороблю. Вон мій кабінет. Ну, бачите, ще не дороблений, але буде модний. На коврик буду сидіти, щось коротше. Так, пішли на вулицю. Аватарську вулицю. Бо мені треба повісити ленточки, бо там така акція. Ну, не акція, а таке оновлення. Я знаю, скажете, що ти не могла скачати програму і знімати туди аватарію? Не могла. Потім скачаю, потім буде краще. Гарантую вам, що буде краще. Так. Ну, я не знаю, чи ви чуєте музику. Це не дуже важливо. Хтось мене хоче обняти, хай. От якщо ви не бачите, саліком єдина. У мене 9 level, 3 золота і 83 копійки. Печалька. Сумасшедший чоловік. Так, тут вообще не фігньою якоюсь займаються всі. Танцюють. Ще щось. А що за наркоманія? Так, повторення. Не буду повторювати багато разів. Понятно. Хе-хе. Лол. Вот так от. От такой я чоловічок. Зараз я вам покажу дім самої Вероніки Продакшн. Ну, каналу то моєї подружки. От. І починальна кімната. Так, що ж нам далі показати? Коротше, покажу вам всю її квартиру. Так.
Школу. Отака от школа. В принципі, типічна школа. <laughs> От типічна школа. Подарочня. Подарочня. Або я так прочитала, вона так написала. Ось скільки всякого барахля. Особливо цих роз. Багачня. Багач. Подарочня. Та подарочня, вона написала подарочня. Спальня номер 2. Спальня номер 1 ми не бачимо. Спальня номер 2. Така от в неї. Вона мене попросила показати її. Ну, коротше, хату всю. Ну що? Ой, я кухню попросила, нічого. Коротше, отакий от кабінет в неї. Оце коштувало 40 золотих. Коли я почула цю цифру, мене чуть мозги не зірвалися. Ой, господи боже. Я почала грати в Аватарію 2 дні назад. Отакі от неї тут рука, конфеточки. Коротше, таке от неї кухня. Так що підписуйтесь на мій ВК, будете моїми сусідами, я буду вашими сусідами. І все буде чики-пуки. Я запуталась. Лол. Ой, я тут просто туснячок. Дірол та штучка класна. Музяка. Боже, скільки в неї тут всього. Сподіваюся, ви встанете подивитись. Якщо що, я не знаю, що таке РК. Рокова кімната. О, це вона для мене кімнатку робила. Таку от класну кімнаточку. Тут та золота шторочка. І нетбук такий. Така встає. Така встаєш зразу в нетбук. Дивитись така. Що там в ВК твориться? Як аватарія. Та боже, не повсюди ті ноутбуки. Ну, правда, бо вони ну, маленькі. Ну, господи, мало коштують. Вони коштують менше, ніж крісло чорне таке офісне. Та, тут в неї барахльо всяке. От та кабінка біла така вообще. Капець. Мені здалося, що там щось проплило вообще. Чи то глюки якісь тут. Вона мені показувала фокуси свої. Ну, я, в принципі, знала, деякі не знала. Отак от. От то її спальня, напевно. Не знаю. Будемо рахувати, що її спальня. Отака от спальня. Оце от класний годинничок дуже. Я знаю, вас година дивує. Хе-хе. Вона не спить теж. Угу. Ми такі. Сови. Ми совушки, совушки. Я не знаю, де вона тут все золото бере вообще? Та, дивне місце для туалета. Пригородила такими квадратами. Смішно.
Так, і остання, а ні, передостання та штука. Так, пташина кліточка, такі носочки, бозі, такі хочу і дуже. Але вони вже не продаються. На жаль. Так, язикати якась кімнатка. <laughs> Та якась фігня, реально. Вона ще язика така показала. О, така точно фігня. Happy New Year! Вообще. Пить игру. Чо? Подарки. Ух ти! Прикольно! Ми в неї можемо купити. <laughs> Ми в неї щось. Чи то. Я не поняла, де то купити можна вообще. Без поняття. Без поняття, що тут. Акваріум, клас, рибка. Класно. Я не знаю, де то чи що то вообще таке твориться. Короче, гарна кімната. Happy New Year! Але в мене такої не буде, напевно, бо новий рік закінчився, такого вже нема. Гараж. Перейдемо до гаражу. Такий от не гараж тут вообще. Мотоцикл, машинки і так далі. Так, вона це ніяк не назвала, цю кімнату. Будемо її назвати, не знаю, якась лунатическа. Не знаю. І остання весенний пруд. Ляпота. Гарно. Дуже гарно. І так, пішли до мене. Додому. Та не можу я купити, б зараз купила, мене тільки 3 золотих. Боже, що це було? Пішли на вулицю. Тиц, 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 тиц. Ну, я не знаю, чи ну, здається, нормально видно все. Тільки просто в маленькому виді. І у мене ти не бачиш, що ти. Ой, яка феєчка. <laughs> Задание ко мне. Угость с холода, мразь. Да. Так, це нецензурное словечко. Ха-ха-ха, лох. Каратель, лол. <laughs> І стоїть, ну, я не пам'ятаю, як того чувака звати з тих війн. Ну, так хочу віпа, мені ніхто не дарить мені. Мені.
Да. Дивний чувачок, конечно, пише, не пойми що. Ой, то що таке? Класно, мама віп вообще, по кайфу. Йому по кайфу. Убирать мусор у сусідів. Ну то я буду без вас робити, а то з вами то робити нудиня. Вам нудно дивитись на то, як я прибираю вообще нудня. Що тут за фея? Де вона то вообще взяла? <gasps> Вона нарушитель. Запам'ятайте цю особу. Вона іспарилась! Її на відос зняли. Як хочеш, я нечестный человек. <laughs> Я реально ему зараз фігню якусь подарую. А ну конфетку. Лол. Я йому конфеты, він мені конфеты, лол. Як хочеш. Як хочеш. Як хочеш, человек. Привет всем! Я верещу. Я верещу. Я зараз намагаюсь приблизити камеру, але це неможливо. Вона не приближається. Окей, наближу так от. Привет всем, я написала. Ви. Зараз я напишу. Ви всі попали в відео, зараз буде бомбежка. Вы все попали в видос. Вы все попали в видос. Вы все попали в видос. <laughs> Я написала, вы все попали в видос. Вы все попали в видос. Преф. <laughs> Вообще, блин.